Росіяни знищили Трипільську ТЕС, адже в Україні закінчилися ракети для її захисту. Про це президент Володимир Зеленський повідомив в інтерв'ю P B S News і зауважив, що нині Україна особливо потребує допомоги союзників.
Трипільської станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь.
Наводив російські дрони на локації Сил оборони та чільників Херсонської обласної військової адміністрації. Служба безпеки затримала місцевого жителя, який удавав таксиста і шпигував за критичними об'єктами регіону.
Він намагався одержувати потрібні відомості, заводячи довірливі розмови зі своїми пасажирами. Причому, що час від часу його послугами користувалися навіть українські військовослужбовці.
Только что двоих подвез, у них сбор. Стоят два бронетранспортера, а посередине грузовик. Они там вот и будут ехать.
У ході розслідування С Б У дізналася про причетність фігуранта до спроб замаху на голову місцевої О В А. Саме за координатами і підказками агента окупанти намагалися поцілити по автомобілю посадовця російським F P V-дроном. Безпілотник був оснащений пострілом до ручного протитанкового гранатомету Р П Г сім, що мав підірвати транспортний засіб, в якому перебував посадовець. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Цієї ночі ворог цілив шахедами по Україні. Як повідомляє командування повітряних сил, дев'ять безпілотників загарбники запустили з мису Чауда, це на території тимчасово окупованого Криму. Захисники українського неба збили усі дрони «Камікадзе» в шести областях країни. Нікопольський район Дніпропетровщини знову під прицілом окупантів. Обласна військова адміністрація повідомляє про п'ять дронових атак та удари артилерією. Загарбники понівечили три оселі, декілька теплиць, автівку і мікроавтобус. Обірвані електромережі.
Двоє людей загинули та ще п'ятеро поранені на Харківщині. Росіяни скинули керовану авіабомбу на заклад освіти. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Далі Запоріжжя. Під ударом був і цей регіон. За даними обласної військової адміністрації, упродовж доби він потерпав від обстрілів понад три сотні разів. Росіяни скерували на населені пункти понад тридцять безпілотників і шість керованих авіабомб. Потрощили з десяток помешкань. На Херсонщині через обстріл двоє постраждалих, серед них дитина. Як повідомляє чільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, росіяни цілили по житлових кварталах, пошкодили близько десятка будинків, об'єкти критичної інфраструктури, поштове відділення, складське приміщення та автомобіль. Українське поле бою вже полишили понад чотириста п'ятдесят п'ять тисяч окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. Тільки завчора вороже військо поменшало на дев'ятсот двадцять загарбників. Також Збройні сили знищили дев'ять російських танків, розтрощили тринадцять бойових ворожих машин. Більше не вистрілять шістнадцять ворожих артилерійських систем. Збройні сили України перетворили на брухт іще один засіб протиповітряної оборони росіян. Примусово приземлили одинадцять безпілотників. Менше у загарбників і автопарк. Загалом мінус понад пів сотні машин. тридцять три атаки на Бахмутському напрямку. Наші оборонці відбили штурми росіян. Про це звітує Генштаб. Також ворог наступав на Новопавлівському відтинку фронту, де Збройні сили відбили три десятки атак окупантів. Загарбники намагалися п'ятнадцять разів просунутися на Авдіївському відтинку, проте марно. Безрезультатними були удари ворога і на Лиманському, на Оріхівському та Херсонському напрямках. Загалом на фронті відбулося понад сотню боїв.
Авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, двох зенітно-ракетних комплексах та одному пункту управління противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох артилерійських засобах, чотирьох районах зосередження особового складу та чотирьох пунктах управління безпілотників противника.
Закон про мобілізацію передали на підпис президенту. Про це повідомляється на офіційному інтернет-порталі Верховної Ради. Документ, до якого під час розгляду внесли понад чотири тисячі правок, парламент проголосував у другому читанні минулого тижня, одинадцятого квітня. Нове ІПСО від росіян захопило Тік-Ток та інші соцмережі. Один за одним з'являються ролики, в яких буцімто українські чоловіки з гордістю називають себе ухилянтами. В Головному управлінні розвідки України заявили, що анонімність авторів такого контенту та його просування групами ботів свідчить про цілеспрямовану ворожу пропагандистську кампанію. Зазначили, що таким чином Кремль намагається зірвати мобілізацію і збільшити напругу в суспільстві через внутрішні суперечки.
Спільного пакету не буде. Спікер Палати представників США розкрив план безпекової підтримки України. Майк Джонсон оприлюднив проєкт на закритій зустрічі із однопартійцями. Згодом деталями плану поділився із медіа. Передбачається чотири окремих закони про фінансування потреб Ізраїлю, підтримки України, допомоги союзникам в Індотихоокеанському регіоні та окремий щодо питань нацбезпеки. Цей пункт включає різні пропозиції, зокрема використання арештованих активів Росії на користь України, а також допомога Києву шляхом позики. Фактично, план Джонсона повторює сенатський пакет допомоги на дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Верхня палата ухвалила його два місяці тому. Єдина відмінність – це процес затвердження. Всі чотири закони почергово винесуть на розгляд палати. Коли це станеться, поки невідомо. Законодавці мають три доби, щоб ознайомитися із планом. Проголосувати можуть вже навіть у п'ятницю, припускають у медіа. Втім, гарантії, що всі складові плану ухвалять, немає.
And so what we're going to do is the House Republicans are introducing a bill that will require proof of citizenship to vote.
Також фінальна версія законів може змінитися. Конгресмени мають право вносити власні правки. Рішення спікера вже засудив ряд однопартійців.
It, it seems like common sense. I'm sure all of us would agree.
Розлютилися через питання міграційної політики. Його Майк Джонсон до плану не вніс. Критикують проект і у Білому домі. Розбивання допомоги на чотири окремих закони вважають недоцільним.
What we'll do is, is bring to the House floor independent measures.
Сьогодні ми представили Конгресу наш план, як це зробити.
We've already voted on the Senate supplemental in its current form.
Ми винесемо на голосування палати окремі пропозиції.
Uh, we will vote on each of these measures separately in four different pieces.
Не будемо голосувати за комплексний пакет у тому вигляді, як зараз.
We will vote on the Israel aid, uh, on the uh, aid to Ukraine, on the aid to the Indo-Pacific, and then another measure that has our national security priorities uh, included.
Натомість голосуватимемо за кожен із цих пунктів окремо, у чотирьох різних частинах. Ми винесемо на окреме голосування допомогу Ізраїлю, допомогу Україні та допомогу для Індотихоокеанського регіону, а також четвертий пункт, який передбачає інші пріоритети національної безпеки, зокрема можливість позики та конфіскацію російських активів.
That was to my conference uh, first. Uh, I will talk with uh, Hakeem Jeffries, my Democrat counterpart in the House, um, and I, I suspect that they will respect this process as well. But uh, if we put it on a rule and we let all members make their comments, it's equally fair to